Обласний апарат ніхто не чіпає, Генеральну прокуратуру ніхто не чіпає.
Угу.
Та проблема не в нас, в нас таке, от я сліджу справу, да, справа стає якась там чи резонансна, чи така, що там якісь бізнесмени туди лізуть. Від мене просто ту справу забирають і все.
Угу.
Дуже просто, банально. Насправді, місцеві прокурори на рядовах рядові, вони корупцією не займаються. Навіть якби хотіли займатися, то їм то ніхто не дасть.
Угу.
І зараз то, що було, звільняли, у нас, наприклад, у нас було раніше більше, нас було десь порядка двадцяти чоловік, осталося у нас там дванадцять, вісім звільнили. Звільнили рядових, а ті, хто знали, що тести не здадуть, ну там у нас ж були старші працівники, вони просто перевелися в область. Працюють в обласному апараті, штат обласний апарат роздули до нього, до неможливості. У нас обласний апарат складається, якщо в нас всього там, ну в мене в прокуратурі там якісь на сто п'ятдесят тисяч чоловік, у нас є п'ятнадцять, які завідує все, то над нами стоїть зверху в області апарат на двісті чоловік.
Угу.
Тож, то, розумієте, вони роблять одно, а говорять зовсім друге. Низовий апарат, согласен, тож навпаки теж, в нас видали закон. У нас зараз патрульний поліцейський, оцей новий отримує там десять тисяч гривень заробітної плати. Зарплата хороша, правда.
Ну да.
Тобто поліцейський він нічого не розуміється. Ну, типу як, вони молоді, там, вони в мене, я їх там по справах теж, там, вони в мене фігурують, там, і бандитів приводять, і все. Ну, але він не розбирається в законі взагалі. Я юрист, ну, я юрист кваліфікований, я закінчив, я закінчив, я закінчив сам міжнародні відносини, відділ міжнародне право.
Ви ще зелені, да, типу.
Я знаю три іноземні мови.
Угу.
Я вчився за кордоном, я вчився в Англії.
Угу.
Я крім того, що закінчив юридичний факультет заочно. Ну, для того, щоб міжнародне право, воно переважно на міжнародне законодавство.
Угу.
То я володію законодавством. До того я працював керівником юридичного департаменту різних іноземних компаній. Ну, запропонували, думали, от якраз почалася ця нова хвиля, реформа, так далі, типу, я пішов в прокуратуру, я вже там працюю два з половиною роки.
Угу.
І зараз прийняли новий закон. У нас до того зарплата була прокурора, рядового прокурора три тисячі гривень. Це взагалі бред. Як людина, яка е, в тебе справа є справа на, на сотні тисяч, мати зарплату три, то звичайно, що буде спокуса.
Ну да.
Ну це не може бути людина. Потім, да, зараз прийняли закон новий вже ще минулого року, де нам передбачили законом зарплата дванадцять мінімальних заробітних плат. Це у середньому зараз мало би бути зарплата десь порядка п'ятнадцять тисяч гривень. Ну це якщо поліцейський заробляє десять, і він, в принципі, відповідальності особливо не несе, його задача патрулювати район, все, що він робить, той новий поліцейський, він складає протокол за порушення дорожнього руху чи ловить якогось п'яного і приводить в відділ.
Привоз. Угу.
Але всі рішення по справі приймає все-таки слідчий і прокурор. А прокурор потім ще по тій справі ходить до суду. Тобто я по тій справі, потім з моменту, фактично поліцейський новий, він з адвокатами не стикається, він не, він не переживає, наскільки якісно він зробив свою роботу, тому що це, да, а, а я відповідаю за їхні справи, несу відповідальність за притягнення людини до відповідальності і відповідальність за те, що людина йде в тюрму чи не йде, несе прокурор.
Віддав інші руки, а ви собі.
Відповідальність несоізмірима поліцейського і прокурора.
Ну, а як же ж зарплатня прокурорам змінилась?
Ну от, законом передбачили, що нам зарплата має бути в середньому п'ятнадцять тисяч.
Підняли?
І всі прокурори з радістю кажуть, ну за п'ятнадцять тисяч ми реально можемо працювати.
Можна працювати, да?
Тому що це зарплата, по крайній мірі, що ти будеш знати, що ти, ти сім'ю можеш прогодувати. Звичайно, квартири ти не купиш. Але в нас і давали квартири, давали квартири, понятно, що не всім підряд, але давали. Однак Яценюк видав постанову Кабінету міністрів, де написано було, що фінансування здійснюється за, за наявності коштів. Зараз, а, хоча це повністю суперечить закону, бо в нашому законі про прокуратуру чітко передбачено, зарплата не може регулюватися іншим законодавчим актом. І має бути така. А він виняв постанову, яка не відповідає закону, бо тому що постанова Кабінету міністрів не може змінювати закон.
Угу.
Тому що все-таки закон України він вищий набагато, ніж постанова Кабінету міністрів.
Угу. Угу.
Це не можна, це неправильно.
Короче, як хочуть, так собі і міняються закони.
Так. І зараз все одно поліцейський получає більше, ніж я. Мене не то, що жаба давить, але відповідальність на зовсім інша. Якщо говориш, що поліцейські, знаєте, є, поліцейські в нас зараз праві, а прокурори вічно, вічно, типу, вічно заангажовані.
Ну да, типу, типу, все на вас.
Але вони не, не рівняють, не рівняйте людей з Генеральної прокуратури і обласної. Насправді міліція набагато корумпованіша, тому що е, прокурор фактично має справу вже з документами готовими. А от найбільша корупція відбувається де? Коли от ловлять бандита на місці, кажуть бандиту на місці, от. Або ти нам несеш нам гроші, або ми даємо справі хід. Я про цього не знаю, я про це не знаю, цим займається оперативний підрозділ.
Угу.
Прокурор не є оперативний, прокурор це, грубо кажучи, кабінет, це юрист, який сидить в кабінеті, якому приносять вже живі документи, і юрист з цими документами працює. Зараз атестація, міліцейська атестація насправді не відбувається. Нас строго атестували, там, за нами ті всі камери дивилися, я коли здавав той іспит, три рази, камера, три камери наді мною стояли, щоб я, не дай Бог, не підводився. А в міліції такого зовсім немає. І не порівняти, на яких машинах їздять міліціонери, насправді. У нас прокуратуру просто, просто ще така звана модна професія. Дуже багато хто у нас діти багатих батьків, то це модно. Його вивчили, він пішов, здав ті, здав, здав ті іспити і попав. І він їздить на дорогій машині в зв'язку виключно тим, тому що батьки купили ту машину.
Угу.
Тому що батьки багаті бізнесмени, які мають там заводи, фабрики, вони його туди запхають, бо це модно було.
Угу.
Тому що ніби от слово, прокурор. Я стараюся навіть не, не афішувати десь там, чи там.